Вітаю, ви на каналі «Інтервізор». З вами в студії працює Світлана Кушніра. Зараз до нас долучається Юрій Гончаренко, керівник дослідницько-аналітичної групи InfoLight точка U A, політичний експерт. Будемо говорити про, про круглий стіл, який був проведений днями в Києві в інформагенції «Інтерфакс», «Вибори в умовах воєнного стану між суспільним запитом та посиленням російських зловмисних наративів». Мені підказують наші редактори, що пан Юрій вже з нами в ефірі. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю.
Пане Юрію, звичайно, перше основне питання, як вважаєте, чи був плідним круглий стіл, чи почули ви різновекторні думки? Ну і, звісно, потім пройдемося по тим, скажімо так, по порядку денного засідання круглого столу.
Так, е, я вважаю, що круглий стіл був е, цілком вдалий, тому що е, дійсно були різні думки, різні погляди. Скажімо так, в цілому ми всі учасники сходилися в загальних рисах, але були, були відмінності мотиваційні, були відмінності ситуативні, аргументаційні. Тобто, в принципі, якраз вдалося почути різні точки зору на одну і ту саму проблему. І, в принципі, навіть скажу, що під час круглого столу я для себе сам зрозумів пев-, певні речі, які є, на які я не звертав уваги. Тому, в принципі, якраз те, для чого і відбуваються круглі столи, почути інших і щось для себе взяти, на мою думку, це було вдалим. Плюс ми, звісно, так не планували, але вийшло, що саме в день проведення нашого заходу дуже багато в, різ-, в різних ЗМІ було на, саме на цю тему публікацій. Можна сказати, що ми потрапили в тренд і якраз проговорили проблему, яку в той день обговорювала Україна. Тому я думаю, що з цих міркувань якраз все вдалося.
Так, вся Україна обговорювала публікацію в закордонних ЗМІ стосовно того, що начебто в Україні вже точно знають дату, ну, дві дати, можливость, можливих виборів дві тисячі двадцять п'ятого року. Пане Юрію, як ваші експерти, які були, оцінили взагалі можливість проведення виборів під час воєнного стану, і чи були такі, що наголошували, і з аргументацією, звичайно, що це потрібно проводити от прямо зараз, от прямо горить?
Так, був один з учасників, який вважає, що вважа, ну, аргументував, що треба проводити вже зараз, тому що якість управлінських рішень в державі стрімко падає, на його думку, і десь в цілому я схиляюся до того, що Причина так, дійсно, якість управлінських рішень і їхня легітимність падає, тому що, на жаль, це ми даємо пас нашому ворогу, який заходить в наш інформаційний простір саме з цією мотивацією. І оскільки у нас зараз не є тренд, як був під час контрнаступу, коли ми очікували там перемоги до кінця двадцять третього року, там вихід на кордон дев'яносто першого року, зараз суспільні очікування, якщо не протилежні, то, скажімо так, не визначені, і відповідно в цей момент багато хто не думає про те, щоб піти і підсилити Збройні Сили України, і відповідно я веду до того, що проблеми з мобілізацією тільки посилюються, і окрім то, певних рішень влади або відповідальних установ, які, ну, скажімо так, м'яко не до кінця ефективні, використовується також, і от, власне, в темі нашого круглого столу було про російські наративи, використовується головний наратив, що чинна влада вже втратила право мобілізовувати, відправляти людей на війну, і в цих наративах війна ставиться знак рівняння загибель, ну і відповідно ті, хто до цього, до кого достукується ця пропаганда, вони, скажімо, зрозуміло, ну, якби не, не мають мотивації йти у військо. Плюс ще важливо, що ефективність державної комунікації також падає, і, в принципі, це в якомусь сенсі також наслідок падіння цієї от легітимності, тому що єдиний марафон вже не є тим джерелом інформації, якому беззаперечно довіряють. В нас довіряють, ми всі знаємо, що телеграм-каналам. Добре, якщо це українські телеграм-канали, але ж в нас дуже багато каналів, які мають як мінімум сумнівне походження і, скажімо так, нещодавно от ми, як дослідницька аналітична група InfoLight, викрили е, таку схему, е, технічно її помітили в компанії Google, в принципі, але ми далі дослідили, тобто був створений додаток, як, ну, верніше, був, е, було створено оголошення про сайт про те, що нібито існує додаток, і на якому е, там в онлайн режимі роз, відображаються місця розташування, ну, якби, мобільних груп оповіщення Т Ц К. І, і це було поширилося в відповідних телеграм-каналах. Насправді це була фішингова схема, яка збирала особисті дані людей, які переходили за цим посиланням. Проте вони зібрали дуже велику кількість даних, схоже. І ми бачимо, з цього видно, що Є попит на цю інформацію, відповідно, цей попит ні звідки не з'являється, ну і так далі. Тому, повертаючись до, до, якби, підсумовуючи відповідь на ваше питання, я думаю, що вибори проводити прямо зараз, і ми про це говорили, от просто фізично неможливо, тому що законодавство в Україні відсутнє не тільки на про вибори під час війни, в нас відсутнє законодавство, яке дозволить проводити вибори перші півроку, а то й рік після війни, тому що, і про це ніхто не говорить, що в нас м, дуже велика кількість внутрішньопереміщених осіб, у нас дуже велика кількість біженців, в нас не вирішено питання, чи мають право ті, хто виїхали за кордон, балотуватися. І так далі. Там ціла низка є питань, які не тільки під час війни, вони після завершення війни, на них немає рішення. А в нас по законодавству, як тільки припиняється воєнний стан, ж мають одразу бути оголошені вибори, а під них немає законодавства. І про це мовчать. З цим треба щось робити.
По-перше, дякую, що піднімали на своєму круглому столі такі питання, надзвичайно важливі, особливо в сфері змін законодавства виборчого. Нашим глядачам нагадаю, що суспільно-політична медіаплатформа «Інтервізор» – це український ютуб-канал, лайк, підписка, коментар обов'язково, і ми не входимо ні в які фішингові схеми. Слава Богу. <clears throat> Пане Юрію, під час круглого столу проводили аналіз суспільних настроїв і можли-, ну, налаштування нашого суспільства на те, щоб провести вибори.
Так.
Чи можете ви зараз нагадати, яким чином розподілилися голоси українських громадян за соціологією, яку ви оприлюднювали?
Так, да, важливо це і це важливе питання, і е, тут е, ситуація в тому, що є певна динаміка. Один з наших гостей на цьому наголошував, що динаміка йде в бік того, що в нас падає, і в першу чергу в нас падає довіра до Верховної Ради України, а отже, падає, коли падає довіра, відповідно, зростає якби бажання замінити цей орган. І якщо говорити про результати, то от ми якраз проводили круглий стіл на наступний день після опитування, яке проводилось, оприлюднення опитування, яке проводилося групою «Рейтинг» на замовлення ай ар ай. І там, скажімо так, голоси, наприклад, щодо виборів до Верховної Ради розподілилися, підтримують вибори під час війни сорок чотири відсотки, сорок шість відсотків, проти п'ятдесят два відсотки. Тобто, умовно, це вже Можна сказати, п'ятдесят, враховуючи похибку дослідження, можна сказати, що голоси розділилися навпіл. Плюс-мінус така сама ситуація по місцевим виборам і, і е, по президентським е, трошки, е, тро, трошки більше проти. Тобто, е, і це, в принципі, от якраз корелюється з тим, що в нас е, довіра, попри всі історії, по, по, попри все, як розвиваються події, е, президент Зеленський зберігає довіру і йому ще готові довіряти далі, і, і в принципі, він відповідно зберігає свою легітимність. А от Верховна Рада і місцеві органи влади, і на круглому столі ми частково говорили про те, що, наприклад, дуже багато в місцевих радах збереглося представників партій, які вже заборонені, да? Тобто проросійських партій. І очевидь, що якби, ну, це нелогічно. Так само є, є це, звісно, під іншими назвами, є це і в Верховній Раді. Тому це якби точно треба щось змінювати. І на питання ми дослідж... брали також до уваги дослідження Центру Разумкова щодо повоєнних виборів, то е, з нього можна, в принципі, бачити до, до готовність піти і на вибори зараз, то на виборах до Верховної Ради готові взяти участь сімдесят три відсотки, в президентських сімдесят п'ять відсотків. Е, це великий результат. І е, е, в дослідженні, наприклад, ай ар ай, е, кількість тих, хто проти е, виборів е, президента під час війни, зменшилася на десять відсотків. Тобто динаміка йде до підтримки. І ще важлива цифра, на яку ми акцентували увагу, що молодь вже готова, бо диску-, дуже дискусійним питанням є електронне голосування, так от п'ятдесят два відсотки молоді за те, щоб це голосування відбулося. Тому от це такі ключові цифри, які дозволяють е, судити про те, чи готові люди до цих виборів, принаймні до дискусії про ці вибори, до того, щоб почати про це думати. І ем, також ми дуже характерна е, цифра про те, що м, комунікацію влади з суспільством, а це незадоволено в нас шістдесят два відсотки громадян, ну, дві третини фактично. І це свідчить про те, що коли немає комунікації якісної, відповідно, падає довіра, падає легітимність, і ми говоримо про те, що принаймні почати готувати цю ситуацію потрібно. І я б ще сказав такий не цілком очевидний факт. В нас зараз, ну, можна сказати, з весни, а ну, частково, може, навіть з початку зими минулого року, в нас змінилося, у нас в, в соцмережах стало просто дуже-дуже багато обговорень, умовно, командування Збройних сил України, окремих командирів, окремих посад, скажімо так, міністра оборони в нас фактично міняють через Фейсбук, ну, можна так сказати, через певні там дописи і інших посадових осіб. Це що означає? Це означає, що коли відсутня вибор, виборність, коли відсутні якби класичні демократичні механізми зміни влади, то відбувається певний симулякр, коли люди просто виплескують свої побажання, емоції, свої мотивації в соцмережі, і дискусії саме через це стають більш гострими, і відбувається певний певний результат. Напевно, це добре, що влада хоч якось реагує на якісь сигнали, проте тут є небезпека прийти до охлократії, до того, що хто голосніше кричить, той і буде на щось впливати. А по деяким рішенням я, на жаль, можу сказати, що в нас якраз найбільш гучні найбільше впливають.
Юрію, звісно, не хотілося, щоб охлократія в Україні перемогла. Відбулося все ж таки свято демократії і аналіз статистичних даних, які компанії, які ви проводили під час круглого столу, це і досліди, досліди соціологічні Центру Разумкова, і, і групи «Рейтинг», і дослідницької компанії «Актив Груп», вони свідчать про те, що наростає запит у суспільства на проведення якраз демократичних процедур, інструментів прямої демократії, якими є всеукраїнські вибори. <clears throat> Окрім того, серед, дивилася вже пострелізи, серед зазначених питань ваші експерти сказали, що ніхто ж не знає, а до, до, до якого часу цей воєнний стан буде. А якщо це буде рік, то ще можна потерпіти півроку. А якщо це буде два, три, п'ять, десять, а, і тоді українці, ну, в передчутті можливої диктатури. Е, якщо можете, прокоментуйте цю тезу, яким чином фактично можна, можна було би ой, позбутися навіть, е, навіть відносин, відносин, відношення до списку е, країн, в яких є диктатура або автократія.
Ви абсолютно вірно цю тезу наголосили, тому що і я би почав якраз от з законодавства, да? Зараз у нас є Верховна Рада, є президент, є місцеві органи самоврядування, є Ц В К, є інші органи влади, які, в принципі, там, якщо б не воєнний стан, термін повноважень їх умовно продовжений ненадовго. Да? Тобто нам то для того, щоб провести е, і вибори під час війни, і повоєнні вибори, треба змінювати законодавство. Бо ті питання, про які я говорив, цензи осідлості, можливо, формулу проведення виборів міняти, міняти щодо біженців, щодо біженців за кордоном, щодо внутрішньо переміщених осіб і так далі. Оці всі низка питань, наприклад, зараз будуть протягом, ну, об'єктивного, якісного законодавства можна розробити за місяць-два, ще місяць його проголосувати, тобто, умовно кажучи, десь там до кінця січня можна мати там певні рішення проголосовані, підписані, проголосовані Верховною Радою, підписані президентом, рішення, які насправді для того, щоб змінити ці, ці всі речі, не потрібно змі-, вносити зміни в Конституцію, відповідно, нам не потрібно скасування воєнного стану, бо під час воєнного стану не, не можна змінити Конституцію. Тобто все можливо. До, до чого я веду? До того, що якщо, наприклад, війна триватиме, умовно, беремо там три роки, то довіра до рішення, тих самих рішень, але проголосованих через, наприклад, три роки, в яких, наприклад, буде ухвалено, ну, припустимо, зараз ухвалюють рішення, що ті, хто виїхали за кордон, а це в нас шість мільйонів, там плюс-мінус, да, різні беремо цифри, там, як рахувати, чи пораховані ті, хто виїжджали через Росію і так далі. Ну, умовно, хай шість мільйонів. От, наприклад, приймається рішення, що вони не можуть брати участь в бути кандидатами на якісь посади. Це проголосується сьогодні, підписується. Я думаю, що питань до цих змін законодавства, в принципі, не буде, швидше за все. Якщо ці рішення будуть проголосовані через три роки, от я дуже сумніваюся, що е, ті, хто, ну, щодо кого будуть якісь обмеження прав, що ті не заявлять, а е, що ця Верховна Рада не мала права ухвалювати такі рішення, будуть наполягати на якихось, ну, на збереженні того, що було, а то, те, що було, не може працювати, ну і так далі. Е, тому е, дійсно ми не знаємо, скільки буде тривати війна. З іншої сторони, ми постійно говоримо. І от вчора президент України заявив, що він готує план стійкості, внутрішній план стійкості для України. План перемоги, план стійкості.
Я дуже сподіваюся, що цей план стійкості включає в тому числі і оцю стійкість легітимності, тому що ем, якщо ми, ми маємо зараз, який в нас основний має бути меседж і нашому ворогу, і нашим союзникам, про те, що ми не готові і не підемо на жодні неприйнятні для нас поступки, е, і ми будемо боротися стільки, скільки треба. Е, Про це постійно говорить наша влада на міжнародних майданчиках, але е, чи е, з цього випливає в рішеннях влади стільки, стільки треба, це скільки? Півроку, рік? Бо, умовно кажучи, приїжджає з візитом президент Зеленський до, після інаугурації Дональда Трампа до, до нього і, і говорить, от ми не підемо на такі-такі от поступки, давайте нам підтримку, бо ми будемо битися стільки, скільки треба. А президент Трамп питає у, у свого колеги з України, а якщо ви будете битися стільки, стільки треба, то як ви підготували, чи підготували ви от, е, власне, чи необхідні рішення для того, щоб битися стільки, скільки треба? Е, ви будете битися стільки, стільки треба, е, тому що ви хочете зберегти владу. І, і він так протранслює російський наратив Путіна. Е, і що на це йому відповість Володимир Зеленський? Або хтось з перемовників, або в іншій розмові, або, ну, просто в інших обставинах. Що наша влада зможе на це сказати? Я не кажу, і вчора в деяких коментарях до там новин я побачив, ми закликаємо до негайних виборів. Ні, ми на вчорашньому на заході, про який йде мова, ми закликали до того, що ми маємо підготувати всі необхідні рішення, що коли стане просто гострою потреба провести ці вибори і або Верховної Ради, або місцевого самоврядування, або президентські, або всі разом, або по черзі будь-якій конфігурації, то щоб ми, у нас був повний набір інструментарія для того, щоб це легітимно, якісно, максимально безпечно провести. Тому що тут мають зібратися експерти, які продумують безпеку виборчих дільниць, безпеку голосування, безпеку агітації, якісь, можливо, обмеження на тем, тематику агітації. Ми розуміємо, що і це має бути відповідальність кожного політика про те, що якщо вибори під час війни будуть проводитися, то теми існування України і так далі, вони не можуть бути елементом дискусії, виборчої дискусії. І мають бути внутрішні червоні лінії, можливо, якісь треба провести не знаю, з'їзд всіх основних партій України, зібрання, де буде підписаний якийсь меморандум, що от ми не торкаємося у цієї тематики, яка буде розвалювати Україну. Е, Наступне питання. Військовослужбовці теж також треба подумати, як забезпечити їхнє право брати участь як в голосуванні, так і брати участь в кандидуванні на якісь посади. Е, Це можна зробити, якщо, наприклад, е, от і ми на нашому заході про це говорилося, можна, якщо робити вибори не день в день, а розтягнути їх, дати можливість вийти, ну, продумати всі моменти, як забезпечити участь військовослужбовців в виборах. Як, знову ж таки, напевно, є сенс говорити про позбавлення виборчих прав людей, які, принаймні, підозрюються в співпраці з ворогом, і треба чітко прописати ці критерії. Дуже, дуже, дуже багато питань. І, в принципі, навіть сам початок цієї дискусії, обговорення про всі ці ризики, воно, це, це обговорення, воно дозволить навіть побачити оці слабкі місця України, от, власне, і забезпечити ту стійкість, про яку говорить президент України. Це підсилить. Я, я би от дуже хотів, що насправді би, ну, умовно, щоб е, перепідтвердився, наприклад, його мандат, змінилося, е, ну це я якби особисто кажу, е, е, а, або е, принаймні якийсь такий формат е, придумати, щоб це не була, не, не деформувалася вертикаль управління, бо все ж таки Верховний Головнокомандувач замикає на собі багато функцій. І зміни, ну, я не знаю, чи вони дійсно до речі, але підтвердження його легітимності обов'язково потрібно. Це знімає дуже багато проблем.
Пане Юрію, я щиро вдячна, що ви змогли з нами поспілкуватися на актуальну тему. Вона дійсно актуальна. Я думаю, що на Печерських пагорбах і, на, <clears throat> і в Кабінеті міністрів, і в профільному комітеті Верховної Ради мали би послухати рекомендації, які висловили ваші експерти, ваше узагальнене подання того, що відбувалося на круглому столі, і сісти, і сісти і писати нові законодавчі ініціативи і приймати їх як проекти, а потім як закони. Тому що ми дійсно маємо забезпечити стійкість легітимності влади через інструменти демократії. Україна прямує до Європейського Союзу. Україна зробила свій геополітичний вибір на, на, на користь демократичної організації суспільних відносин, і тому забирати у нас такий інструмент, як вибори, не можна навіть в умовах воєнного стану. І думати про те, що ми будемо робити після перемоги, треба дійсно наперед. З нами на зв'язку був Юрій Гончаренко, керівник дослідницько-аналітичної групи «InfoLight», політичний експерт. І ми говорили про результати першого круглого столу. Я думаю, що буде ще продовження. Вибори в умовах воєнного стану між суспільним запитом та посиленням російських зловмисних наративів. Він відбувся з днями в Києві. В інформагенції «Інтерфакс». Посилання на круглий стіл, відеозапис ми залишимо в описі трансляції нашої сьогоднішньої. В студії була Світлана Кушнір. Обов'язково лайк, підписка, коментар, розповсюджуйте це відео, думайте, кого ви будете обирати, тому що відповідальний вибір залежить лише від кожного з нас. Побачимось.